Він єдиний з українців, хто вижив після інциденту в Азовському морі. Вікна дізналися ім'я чоловіка, якому вдалося врятуватися після того, як російський прикордонний катер протаранив і потопив українського човна. Це Олександр Федорович. Під час тарана обламок баркаса потрапив йому в легені. Учора його прооперували. Медики кажуть, одужуватиме він якнайменше 2 тижні.
Зараз він знаходиться в лікарні міста Єйськ в Росії. Йому була зроблена операція. Стан здоров'я його оцінюється як середньої тяжкості. І ми очікуємо, що ближчим часом лікарі дадуть дозвіл на його транспортування в Україну. Його життю нічого не загрожує.
Нагадаю, моторне судно з українцями вирушило в море позавчора і перетнуло кордон поблизу Довжанської коси. Його помітив російський патрульний катер. Розпочалася гонитва. Російські прикордонники протаранили човна з українцями. За версією російських ЗМІ, все було навпаки. Українці самі пішли на таран російського корабля і перекинулися. Двоє чоловіків загинуло і ще двох шукають і нині. Вікна зустрілися із родинами мореплавців.